Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про вузенький совочок для посадки рослин від Штокера під номером двадцять нуль чотири. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цієї лопатки тридцять два сантиметри, вага сто вісімдесят два грами, довжина робочої частини п'ятнадцять сантиметрів і ширина шість сантиметрів. Основна частина лопатки є залізна і покрита чорною фарбою. Цікаво, що закінчення совка є досить сплощене і загнуте трошечки донизу. На руків'ї є отака резинова накладка чорного кольору, яка досить дозволяє чітко і надійно утримувати цей совок. В цій частині є ребра, які дозволяють цупко утримувати совочок. Цікаво, що цей совочок належить до системи так званих комбі-інструментів від Штокера, тобто на кінці руків'я є корок, який викручується, всередині знаходиться різьба. І при потребі ми можемо докупити ось такий подовжувач, який метрової є довжини, який вкручується всередину руків'я. В результаті ми отримуємо досить довгий інструмент, майже метр тридцять довжиною, який дозволяє працювати не згинаючись. Також до системи оцих комбі-інструментів ми можемо добрати грабельки, різні лопатки різного розміру, сапки. В принципі, будь-який інструмент, який може знадобитися вам на присадибній ділянці десь на невеликій грядці, може бути укомплектований оцим подовжувачем. Придбати лопатку для посадки квітів Stocker двадцять нуль чотири ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!